І ці люди зробили такий результат. І ці співробітники дуже чудово знають, що е, після мого звільнення Білгородське Ф С Б в них було, е, вибачте мене на слові, п'янка. двадцять дев'ятого числа вони відсвяткували те, що мене зняли з посади. Через два тижні друг Мельникова отримав, це начальник гарнізону, отримав зірку Героя Росії. При тому, що жодних там бойових чи якихось операцій в цей час не було. Тому, ну, для мене, ну, як для контррозвідника, це все зрозуміло. Для моїх співробітників також зрозуміло. Ну, по факту, в, ну, фактично там, через місяць після е, зміни керівництва була знищена цей особовий склад, який отримав шалений бойовий досвід, який навчився працювати, який працював, він був розформований, розкиданий по всій території України, знятий з посад там і так далі. Це ті люди, які захистили, ви правильно кажете, не тільки Харків. Чому? Тому що з Харкова відкривався е, вихід на Полтаву, де не було жодної військової частини. Від Полтави, ну, ми розуміємо, що до Києва вони дуже швидко, вони з'єдналися з сумськими, з київськими наступальними угрупованнями, вони зайшли. Із Харкова саме головне відкривався фактично в одній і тій же самій точці, там розв'язка її дуже добре видно на картах, відкривався шлях на Дніпро. А шлях на Дніпро фактично закривав все наше найпотужніше угрупування в зоні О О С. Так що, ну, і давайте ще зважати, що місто мільйонник, який згідно з російською версією історії є е, першою столицею е, України, так, ну, згідно російської версії, це психологічно для росіян це був би неймовірний фурор. А для нас, для українців, це психологічно було б дуже велике потрясіння, дуже велика втрата. Тому ми зробили те, що ми могли зробити. Я дякую кожному своєму співробітнику, як чоловікові, так і жінкам. Дуже багато було зроблено, і те, що зроблено, ну, на сьогоднішній день, воно не повторено ніким. І я, ну, чесно маючи сумнів з таким, з такими призначеннями, чи буде воно повторено взагалі.